Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. І тема нашого сьогоднішнього заняття – орієнтування в просторі та порівняння предметів. Тож для початку я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка має назву «Хмаринки».
Тож дивіться, діти, в мене є ось такі хмаринки. Давайте ми з вами їх порахуємо. Одна, дві, три. А скажіть мені, будь ласка, якого розміру ці хмаринки? Великі чи маленькі? Правильно, вони великі. А давайте ми з вами пригадаємо кольори і назвемо, якого кольору хмаринки в нас тут є. Перший колір – це блакитний, правильно, другий – жовтий, третій – помаранчевий. А зараз я вам запропоную розкласти ще одні хмаринки, але вони вже трохи менші за розміром. Це в нас великі хмаринки, а це малі хмаринки. Тож нам потрібно великі і маленькі хмаринки зіставити з їхнім розміром та кольором. Отже, це в нас синя хмаринка. Куди ми її віднесемо? Так, до синього кольору. Це в нас жовта хмаринка. Також ми її відносимо до жовтого кольору. А це в нас маленька хмаринка помаранчева. Тож ми її відносимо до помаранчевого кольору. Давайте ще раз всі разом порахуємо. Скільки в нас було великих хмаринок? Рахуємо. Одна, дві, три. А тепер давайте окремо порахуємо, скільки в нас маленьких хмаринок. Одна, дві, три. Все вірно, які ви розумнички. Давайте ще раз ми з вами нагадаємо, які в нас тут присутні кольори. Це в нас жовтий, правильно, це в нас помаранчевий колір і останній це у нас блакитний колір. Які ви розумашки! Молодці, дуже гарно знаєте кольори. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в таку гру, яка називається Порівняй кульки. Подивіться, у нас з вами є дві карточки з кульками. Давайте порахуємо, скільки кульок на першій карточці. Одна, дві, три, чотири. Правильно, чотири кульки. А на другій одна, дві, три. Скажіть мені, будь ласка, а якого кольору ці кульки? Правильно, жовтого. Ми з вами порахували, що на першій картці у нас 4 кульки, а на другій 3. Скажіть мені, будь ласка, чи однакова кількість кульок на обидвох карточках? Ні, правильно, на першій 4, на другій 3. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми поставити між ними знак дорівнює? Ні, не можемо, правильно, тому що тут у нас 4 кульки, а тут 3. Що нам потрібно зробити, щоб у нас була однакова кількість кульок і на першій картці, і на другій? Правильно, додати ще одну кульку на ту карточку, де її не вистачає. А це в нас друга карточка. Додаємо. А тепер давайте порахуємо ще раз. Чи можемо ми вже прирівняти наші карточки? Рахуємо уважно. Одна, дві, три, чотири. Чотири кульки. Одна, дві, три, чотири. І тут так само стало 4 кульки. Отже, між ними ми можемо покласти знак дорівнює. Знак дорівнює означає рівність. Тобто у нас на першій карточці 4 кульки і на другій карточці також 4 кульки. Молодці! У мене є ось такі математичні палички. Давайте подивимось, якого вони кольору. Жовта, зелена, фіолетова, синя та помаранчева. Зараз ми трохи з вами повчимося орієнтуватися у просторі. А для цього нам потрібно в певному порядку викласти ці палички на столі. Тож почнемо ми з вами з жовтої палички. Викладаємо, вона у нас буде головна.
Далі ми беремо нашу праву ручку. Це буде означати, що це в нас паличка буде з правої сторони. Де в нас права ручка? Так, вірно, від жовтої справа. Де в нас право? Ось тут. Тепер фіолетову паличку нам потрібно викласти зліва від жовтої. Підняли ліву ручку. Правильно, зліва. Тобто і паличка буде в нас зліва, там, де в нас ліва ручка. Тепер давайте викладемо червону паличку справа від зеленої. Де в нас зелена паличка? Ось вона, зелена паличка. Викладаємо червону справа від зеленої. Молодці! І в нас залишилась остання паличка блакитного кольору, і ми її повинні покласти зліва від фіолетової палички. Де в нас ліва ручка? Так, ось тут у нас ліва ручка. Кладемо синю паличку зліва від фіолетової. Давайте ще раз закріпимо кольори. Синя, фіолетова, жовта, зелена, червона. Молодці! Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Все вірно, які ви розумашки. 5 паличок.
Ось і підійшло до кінця наше з вами заняття з математики. Ми сьогодні з вами великі молодці, познайомились, що таке рівність предметів, закріпили навички лічби, а також закріпили назви кольорів. Я сподіваюся, що вам було цікаво і чекаю вас на наступному занятті. Всім до побачення!